Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо з вами проходити парковку. І перше, ми будемо з вами проходити парковку. І друге, ми з вами поїдемо купляти нову тачку. Погнали, давайте ми з вами поїдемо до одного автосалона. Я там придивився собі одну тачку. Зараз будете видіти, вгадайте, яку тачку. Вона синього кольору. Вот, вона синього кольору. Це Лада. І потім продовження на букву В починається. Вот. На англійську W. Ну, погнали туди. Напишіть в коментарях, поки я туди їду, що, чи ви догадалися, чи не догадалися. Вот. Нам тут треба чуть-чуть їхати, тут ми всіх збиваємо. Так, ми ще з вами. О, ми ще за халяву з вами заробили 400 рублів. Нормально. О, не російських рублів, ну, гривнів. Гривнів. Будемо рахувати, що гривнів. От у нас такий замечательний з вами УАЗ 21099. Так. Видите, оцей магаз. Давай, тьоть, проходи. О, не хочеш? Нас пускаєш, да? Так. І ми, що ви думаєте, з вами купляємо нову тачку. Погнали цей автік. <laughs> Автік. От видите, я тут собі хотів спочатку таку придбати. От Патріка такого. Ну це ми потім з вами його придбаємо, такого Патріка. Потім. Потім я би Ниву хотів. Ну, а вона що стоїть 2,41, а це 43. За що дати за Ниву 41 тисячу? Ладно, не важно. Коротше, я не хочу не приору. От я собі придивився не червону весту, а от таку весту. Ця веста мені чим нравиться, вона така пацанська, синя, і можна нормально зробити чип на неї, чипанути. От дивіться, який прикольний у неї такий салончик, такий міні іномарочка, така прикольна тачка. Ну що, давайте ми з вами її купимо. 58 тисяч. Все, тачка наша, всі документики у нас, я там був чотенько договорився. Так, все, у нас є така нова тачка. Погнали на ній парковку проходити. Подивимося, як на ній проходить парковка, мені чесно інтересно, як вона їде, як вона валить. Вот, но я чув, що вона нормально має валити. Ми вчора, пам'ятаєте, не пройшли з вами парковку одну. Не пройшли одну з вами парковку, і ми сьогодні пройдемо. Інтересно, чого сюди боти ніколи не їдуть? Тут ж можна скоротити шлях. Вот. Через цей міст. Не знаю, чи розробники зробили так. Так, монетка, то що треба нам. О, її ще й підноси трошки, прикольна тачка. Так, ще аж минуле, так, сюди. І вона на автоматі, от, видите, коробка передач вона на автоматі.
Так, що у нас задня включена? Ну що я не можу цю парковку прийняти? О. Так, категорія автомобіля 1. От я не можу категорія поняти, що це таке. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не можу поняти. І, друзі, поки ми їдемо до того місця, де нам треба припаркуватися, то ви, будь ласка, спустіться вниз, підпишіться і напишіть коментарій. Дякую, ви самі круті. Все, погнали на нашій новій тачілі. Ми сьогодні будемо їхати, її можна качнути, прокачати турбінку, лише прокачуємо, аби вона могла валити. На максимум не будемо качати в цій серії. Можна завтра прокачати. А ні, завтра прокачаємо на максимум. Сьогодні заробимо грошей. Я там сам трошки ще сьогодні позароблю грошей, блін. Я щось забув, що ми з вами на парковці. Так. Сюди треба заїхати. Так, от сюди. Оп, от завтра ми будемо цю Весту прокачувати. Сьогодні їдемо так. От завтра її прикольно прокачимо. Завтра не будемо проходити парковочку. Коротше, прокачимо стильно її завтра. Не знаю, я сьогодні буду думати, як її можна прокачати, що як, колеса, диски, це все. Коротше, завтра все буде чики-пуки. Все буде чики-пуки, прикольно, все. Поїхали. От пам'ятаєте, ми вчора це завдання проходили на УАЗі 21099, а ми вже з вами проходимо на якійсь новій Весті. Вот, ця Веста, не знаю, 2010-2015 року, може, отак. Ну, якщо я не знаю точно, але якщо ви знаєте, то напишіть в коментарях, будь ласка. От, і мені буде приємно почитати і дам відповідь. Вот, давайте заїдемо сюди. Тут ми вже запаркуємося. Тут ми вже запаркуємося. Ми вчора, там у мене підвисали кнопки щось учора. Я не знаю, що, з чим то було зв'язано, але підвисали у мене кнопки. Все, ми з вами пройшли. Так, доступно нове завдання парковки. Ну, добре. Так, де у нас та парковка? Парковка, парковка. Їдемо на Parking School. Їдемо на Parking School. У нас там відкрито нове завдання. Вот, на Parking School їдемо. Так, де той у нас Parking School? Вот, він тут є. Так, тут заїдемо вже зразу. Ой, <laughs> нормально заїхав, нормально заїхав. Все, поїхали. Так, а тут такі диски штампи. А, ні, не штампи. Вот видите, уже в нових цих вестах ставлять нормальні диски, не штампи. Сложность максимальная. Блін, інтересно, як там, що там треба виповняти? Блін, після цього автомата присідати на механіку, щось не дуже хочеться, чесно. Аж 4 рази треба парканутися, нормас. Так, а ми тут вже паркувалися, походу, ні? Да, ми паркувалися. Що я ще казав, що тут ще треба нам паркуватися, що типа це рахується п'яте, що нам треба 5 разів це виконати. Блін, да що ж це таке? Так. Я якщо що не видів, це приснилося. Приснилося, приснилося, отак можна сказати. Так, у нас таймер завис.
Все. Погнали далі, погнали далі. Окей. Все, нам сюди треба. Що я там взагалі зачепив? А, конуси були поломані. У конуси я зачепив. Понятно. Я засильно просто дав газу. Чого я не люблю проходити парковку без коробки передач? Бо через те, що щоб дати назад, треба мільйон раз тако нажимати оцей тормоз. Ну, блін, да що ж це таке? Сьогодні щось ми з вами не дуже везучі. Так, та що ж це таке? Давайте ще раз попробуємо. Давайте ще раз попробуємо це і parking school, parking school. Коротше, погнали. Parking school. Все, тепер максимально акуратно. Давайте здамо назад і поїдемо сюди. Максимально акуратно тепер. Так. Упс, чуть не вдарилися, я так, блін, летів. Та що там зачеплено? Я ж нічого не зачепив. Що? Що вообще таке? От, що, коли ти під'їжджаєш, вони піднімаються, май. Я не можу поняти. От, видите, піднімаються вони, ці конуси. Все, погнали. Так, все, я газу сильно не даю, бо ми з вами акуратно все проїхали. Так, радіус, все є, радіус. Блін, нормально я радіус набрав. Значить, заново останній раз. Якщо не проходимо, то до побачення, parking school. І їдемо на нормальні завдання на Весті проходимо. Будемо проходити нормальні завдання на Весті. Так. Сюди. Все максимально акуратно, максимально акуратно. Виключаємо суєту. Виключаємо суєту нашу. Так, от сюди. Виключаємо нашу суєту. І їдемо все по правилах. Вот у мене вже сьогодні зависають кнопки газу. От чого вони зависають, не знаю. Коробка не зависає. Так, сюди. Опа. Так, уже радіус не дивимося, даємо назад, як нормальні люди. Так, на суєту не наводимо. Все, сюди. Так. Чуть не гепнулися, ви виділи? Чуть не гепнулися. Слава Богу, що не гепнулися. Так, тут задом наперед треба. Задом наперед. Ми з вами вже проходили, що розробники дають той саме завдання проходити. Ну ладно, заробимо грошенят пару. Заробимо парочку грошенят, так. Сюди. О, так. А ми взагалі криво стали, що нас засчитало? Ну ладно, засчитало, то засчитало. Це добре. Так, машина, все проходить. Так. Потім от сюди. Все, ми з вами почти цей parking school пройшли. Почти цей parking school пройшли. Так, от сюди. Так.
Їдемо сюди. Опа. Блін, чуть я не гепнувся, ви виділи? Я прям різко затормозив, зловив момент, як кажеться, зловив момент. Так, а там є спереді якийсь конус чи нема? Ні, нема. Опа. Ми теж ще раз криво стало. То що ця гра засчитує? Якісь баги чи що? Блін, це где-то препятствие. Треба було легко. О, ми все пройдемо, як говориться. Ми все пройдемо, ми сильні і ми все зможемо зробити. Так. А, тут теж. Тут вже задом наперед. Я щось затупив. Так, у нас часу нормально, так. Ми з вами бігом почали справлятися, так. Все. Останній раз треба парканутися, головне, би нам нічого там не позаважало, би ми нікуди не гепнулися. Так. Оп. Все. Так, там ще є щось проходити чи нема нічого? Так, після тої жовтої машини аж непривично сідати на цю весту. Ця веста така маленька. Сложність середня. Та скільки цього паркінга скула буде? Так. Де у нас та парковка нова? Де у нас нова парковка? Чи може вже на цій серії буде кінець? Давайте ще цю пройдемо і на цій серії буде кінець. Так, поїхали. Скорочуємо шлях. Їдемо тут. Давайте в салоні попробуємо поїхати. Ну, в салоні теж прикольно. Салон неї такий зачуханий тут виглядає. Так. Повертає, ну прикольно повертає, мені нравиться, як воно все це робить, як повертає, який піднос. От, видите? Нормально вона йде, отак. Так, все, погнали. Опа, сюди, так. Нормально йдемо, нормально йдемо. Все, так, це сюди поїдемо. Скорочимо шлях. Так, сюди. Чим об'їжджати цілим містом, туди-сюди, так, накатувати кілометри. Звісно, тут 2 кілометри у неї пробіг. Но нам треба з вами економити час, економити час. Вот. Все, погнали далі. Так, опа. Все, їдемо, їдемо. Нам треба з вами хоч уже цю одну парковку пройти, але це буде на аеропорті тяжко. Тяжко буде, а там дають определенну машину, чи ти на свої їдеш. От би для парковки дуже добра машина, оце Нива. Вона мала і не резва. І все. Оце, блін, велика і резва. Ну, попробуємо пройти. Якщо не зможемо, то візьмемо Жигуля нерезвого нашого. Так, все, поїхали. На механіці. Так, скільки тут треба парканутися? Три рази, ну попробуємо. Так, їдемо.
Так, куди там треба паркуватися? А, сюди. Понятно. Так. Я так поняв, що оця гра була создана, це місто, це все було создано під місії. Вот, оцей аеропорт був созданий під цю місію. Вот. Так я вважаю, що це місто Car Simulator 2 склажене під усі завдання. Так. Виїдемо тут. Все. Так, сюди. Трошки наводимо суєту. Так, куди там нам треба? Сюди. Вот мені дуже подобається, що тут не треба переключати передачі, ти не паришся, що то, сьо, ти не переключиш. Все машина за тебе робить. У мене взагалі кнопки зависли, що тут таке? Ну ладно, друзі, на цьому все. Якщо вам цей ролик сподобався, ставте лайк, а якщо ні, то все рівно ставте лайк, бо ролик реально класний получився. І на цьому все. Всім пока!